Це New York Times, американська газета, написала таку революційну статтю про те, що Україна і США, це вихідними відбулося, я маю на увазі написання статті, що Україна і США трансформують, роблять таких монстрів ППО, трансформуючи зенітно-ракетні комплекси, поєднуючи якимось чином західні ракети, західні системи із радянськими установками або з радянськими РЛС-ками. Від вас суперцікаво, Андрію, почути, ви як офіцер резерву, зокрема і повітряних сил, я знаю, що ви на буках працювали вже в межах цієї війни. От одна із таких розробок, яка там передбачається, яка вже реалізується спільно з Штатами та Україною, це є адаптація західних ракет до зенітно-ракетного комплексу «Бук». Йдеться про RIM-7 Sea Sparrow. Це ракети західного зразка, не ті, які є рідними для «Буку», а от західні ракети просто перенесли на установки «Бук». Наскільки це може бути таким, ну, направду, революційним рішенням? Хоча там не тільки по «Буках», там і по «Петріотах» є теж дуже цікаве питання.
Ну, тут загалом, скажімо так, почнемо спочатку. Спроби адаптувати ще радянські, особливо мобільні ЗРК. Це були от перші проби пера, це були з ЗРК Куб, це, можна сказати, батько ЗРК Бук. Одна система, Бук просто є еволюцією. До них намагалися, скажімо, ще на ЗРК Куб, які знаходились в країнах Варшавського договору, намагалися прилаштувати американські ракети. Це була і RIM-7 Sea Sparrow, це були і чисельні спроби, там різні модифікації AIM-9 Сайдвіндера, такою також однією з наймасовіших, напевно, ракет, також прилаштувати. Основним елементом, ну, який необхідно там було змінювати, це в тому числі це поліпшення радіолокаційної системи, плюс, знову ж таки, зміна системи якби далі наведення, тому що, ну, абсолютно різні працюють, там різні принципи, різна електроніка, плюс ракети, які от є там з повністю системою самонаведення, то фактично їм потрібно, ну, там, знаєте, що називається, вказати напрямок і дати, і просто дати старт. Тому такі спроби, вони велись і велись давно. Зараз є інформація про те, що нібито вже навіть перші от такі модернізовані системи, вони вже стали на озброєння, і ба більше того, що вони вже навіть почали відпрацьовувати. І ідея прекрасна, пускові установки є, забезпечивши їх достатньою кількістю ракет, а це, в принципі, можливо, це стане дуже сильним, ну, таким дуже сильним сильною допомогою для української системи ППО. Тим паче, що комплекси, ну, відверто, вони непогані, вони навіть в цій війні, як то кажуть, знаєте, ну, мають місце бути і мають місце воювати. Єдиний плюс, я так розумію, що пам'ятаєте, розмова про те, що Україна буде там разом з США, але на своїй території, зокрема, виробляти, власне, ракети для зенітного.
Ну, я розумію, що це про це йдеться.
Я розумію це абсолютно так же. Я думаю, що як мінімум це може бути те, що будуть як база ті ж там Сісперо або Сайдвіндери заходити на нашу територію. Далі тут вони вже будуть модернізуватися під конкретні, ну, потреби і задачі для того, щоб далі продовжити свою, скажімо, бойове чергування уже на цих комплексах. В тому числі, я знаю, що нам і передавали от комплекси, ну, ці ж ЗРК «Куб». В принципі, в нас ще є, я думаю, ну, якби нормальна кількість тих же зенітно-ракетних комплексів «Бук». Загалом, доволі непогана радянська платформа і має доволі непоганий потенціал для модернізації. В принципі, за рахунок того, якщо на ній поліпшити систему, ну, систему управління вогнем і поліпшити на ній радіолокаційну систему, ну, систему управління вогнем просто перелаштувати на роботу з, скажімо так, от з західними зразками ракет і з їхньою системою наведення, то це може стати для нас, ну, я думаю, що може стати для нас доволі, якби, доволі сильним, тим, що, дивіться, ракет для радянських комплексів, от, наприклад, для комплексу Бук-М1, ракети виробляються в Росії. Ми власного виробництва не маємо. Можливості десь їх якось там у когось купувати також в світі в нас багато немає. А відкрити на даний момент вже не потрібні, ну, вже ж не потрібні, але, скажімо, ще ракети більш старого зразка, які в достатній кількості є у наших західних партнерів, їх почати відстрілювати, це прекрасна ідея. В принципі, хочу сказати, що мені здається, що я навіть нібито бачив вже от таку одну поліпшену машину.
Нібито бачив. Андрію, а тоді інше питання. От Петріоти. Їх там теж хочуть схрестити з радянськими або українськими РЛС. Наскільки це може бути революційним рішенням?
Ну, знову ж таки, Україна. Давайте згадаємо славнозвісну нашу систему, тому радіолокаційну систему, наприклад, от «Кольчуга», так, яку там Сполучені Штати Америки дуже боялись, щоб Україна нікуди, не дай Боже, не почала передавати, тому що їхня технологія стелс, вона, ну, скажімо, вона все одно попадає під роботу цієї РЛС.
Угу.
Щодо Петріотів, то тут, скажімо так, історія більш прозаїчна, це те, що Це те, що системи радіолокаційні українські, ну там великого радіусу дії і з значною, скажімо, системою це раннього виявлення, які у нас там ще радянські стоять, от їх саме хочуть, що називається, скрістити з Петріотом, для того, щоб він міг отримувати, скажімо, більшу просто картину більшу картину саме стану положення справ в небі не лише над Україною, я так розумію, і за нашими межами, для того, щоб отримувати якомога раніше можливість, наприклад, там для збиття по тих же крилатих ракетах, для того, щоб в перспективі відслідковувати рух тих же тактичної авіації ворога, у випадку, якщо, ну там, наприклад, от кажуть, що знову ж таки там Петріот, оця ракета МАМ-104, ну, перша ракета першого покоління на Петріот, от що нібито Сполучені Штати Америки вже і допрацювали до того, що вона, наприклад, може збивати ціль типу винищувач на відстані 200 кілометрів. А 200 кілометрів – це вже, ну, так, ще далі від кордонів України. Тобто, наприклад, знаходячись там, ну, в умовному Харківській області, це Брянщина і Курськ, всі літаки, які літають військової авіації у росіян, вони можуть опинитися в нашій зоні.
Ну, це до того, що з кабами теоретично можемо боротися.
Ну, я так скажу, що з кабами, звичайно, 200 кілометрів от відстані було б для нас доволі непогано. Ми чекаємо на поліпшені комплекси IRIS-T SLX. Ми чекаємо на...
Ми їх реально чекаємо, чи ну, наскільки вони взагалі ще на папері існують?
Хто? SLX? Ні, SLX вже проводиться їх армійські випробування.
Ага.
Наприкінці серпня місяця вони вже проводили перші армійські випробування. В повній мірі зараз проходять тестування. Як вони стануть в стрій і будуть передані нам, це інше питання. Плюс ми також чекаємо поліпшені ракети для комплексів NASAMS, тому що, знову ж таки, теоретично передбачали, що той же, наприклад, NASAMS версію ракети оцієї М120 AMRAAM може теоретично там на 100 кілометрів працювати. Це все дуже добре і це прекрасно. Ми на них очікуємо, дякуємо за те, що поки що є. До речі, хочеться сказати, що ті, от, наприклад, два комплекси «Айріс», які до нас заходять, вони до нас заходять по контракту, який був укладений урядом Німеччини на 12 комплексів ще минулого року, і по якому ми продовжуємо отримувати від їх виробника ці прекрасні системи. Тому, ну, загалом поліпшення і, скажімо так, схрещування, причому, ну як, для Петріота насправді це нічого сильно не змінить, просто, скажімо так, розширить розширить просто, ну, радіус роботи і радіус, в якому він буде отримувати інформацію в режимі реального часу, що також дуже добре загалом, тому що це комплекс великої дальності, він якби основний комплекс великої дальності, і це абсолютно логічно для того, щоб дати йому можливість бачити більше. А щодо наших, ну, там, зенітно-ракетних комплексів, от як БУК, чи там передані нам, наприклад, я знаю, от з Чехії, ті ж комплекси Куб з західними ракетами, причому ракетами, ну, як сказати, умовно, не найновішими розробками, але в достатній кількості наявними також, тому що, ну, будемо відверті, ми про це вже говорили, що ми прекрасно розуміємо, що з точки зору прикриття нашого неба, крім кількості зенітно-ракетних комплексів, також для нас дуже важливе питання – це є достатня кількість боєкомплекту для них.